Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже двадцять п'яте січня. І зранку відкриваю віконечко, і у нас така зимова казка за вікном. На сніданок я сьогодні готувала яйця перепілки, чай, кава, хліб, вершкове масло і сир. Я не розповідаю вам, що готувати на сніданок, я хочу сказати про сир Комо, він з фісташками. Я такий сир брала вперше, і мені дуже сподобалось тим, що там не зі смаком фісташок, а там є шматочки фісташок. І поєднання цих смаків мені, мені сподобалось. Угу. А вчора ввечері зізванювалися з кумаською і про своє там розмовляли. І якось у нас розмова зайшла там, як тримати себе в руках. Я їй розповіла про випадок в магазині, те, що ви вчора теж чули. І вона мені порадила вітаміни, які вона зараз приймає. Вона магній бе шість. Але, каже, коли вона купувала українського виробника, каже, постійно хотілося спати. Ну, воно щось не то. А Швейцарія виробник, то, каже, зранку поснідали, я випиваю ту вітамінку і, каже, і нормально. Сьогодні захотілося так брошку надіти мамину. Я її вже років десять або п'ятнадцять не одягала. А сьогодні так якось. І воно виглядає зовсім по-іншому. Хоча буду йти одягати зверху там пуховік або там куртку, не знаю, що я буду одягати. Його не буде видно, але якось так. Але я про це знаю, це головне. Ой, скільки там вже... О, морока, морока. дев'ять нуль два. Треба піти в аптеку. Ввечері ми замовили. Зараз я подивлюсь, скільки коштують, бо я ж з аптеки вийду, забуду, бо смс-ка прийшла. триста двадцять три гривні тридцять копійок замовлення. Якщо замовляти через інтернет, ну через онлайн, то якось там на п'ятдесят гривень дешевше. Я не знаю конкретно за це, але і завтрашнього дня вже буду, з завтрашнього дня, дівчата, почну пити вітамінки. <laughs> Так.
Подивилася віконечко, як всі люди ходять. Іди і сама тут. Плюс два. Думаю, не буду я одягати шапку. Візьму тільки парасольку. Вийшла з хати, забула парасольку, наділа капюшон, але ж мені в ньому якось не дуже зручно. Але нічого. Так спокійно сніг іде. У нас тут трактор проїхав, почистив і дорогу почистив, але так слизько. Почистили, але не посипали. Воно плюс два підтає. Ой. Добре, будемо йти далі. На дорогах вже все тане, а там то слизько. Ой, морока. Друзі, а знаєте, про що я хочу вам сказати? Чи у вас теж таке в житті буває? Наприклад, колись дуже давно це було. Я ще була студенткою, і коли взимку було слизько, я йшла, якось так ногу підвернула, що там тиждень не могла вставати на ту ногу. Потім все пройшло нормально. Ну, скільки мені тоді було? Ну, десь років дев'ятнадцять. Після цього скільки вже часу пройшло? Якщо я йду і слизько, я напружую ноги. І я дивлюсь, люди йдуть. Ну не слизько, йди спокійно. Ні. Я як оцей пінгвіньонок. Е, потім мені там знайомі казали, дівчата, що е, ти коли йдеш, ну, з ким ми там прогулювались, каже, ти дуже напружуєш ноги, не потрібно. Розслаб ноги та йди. Що ви думаєте? Коли я розслабляю ноги, я йду, не слизько, але потім знов спрацьовує той страх або, не знаю, е, якась м'язова пам'ять, не знаю, як це пояснити. І коли я знов починаю напружувати ноги, мені знов стає слизько. Ой, сніг іде. Ось так. Чи у вас теж таке буває? Цікаво. Ой, який песик. Ой, який песик, який ти гарний. І хвостом. <laughs> Нема що тобі дати, я би тобі дала. На.
Гарнюні. О, щось у нас там ремонтують, щоб був порядок у місті. А я зараз хочу пройти в епіцентр. Те, що закінчується для прибирання, потрібно подивитися. Підемо разом. Там вибір не такий великий, але те, що мені потрібно, там є. Це не як магазин епіцентр, а як пункт видачі замовлень. І вони так декілька товарів ще поставили. І мені зручно, якщо там для миття підлоги або ще щось, то можна, щоб на лівий берег не їхати, тут прийшла та й купила. Ось майже прийшла нам сюди. Такий епіцентр ю ей. Так, перволь є для прання зі знижкою. Може, дівчата, комусь буде потрібно. Тому що от білий я беру на постійній основі. Чорний інколи. Але я беру, ой, маленький, тому що не так часто приходиться купувати. М-м, такий взимку беру. А якийсь я, отакий я купувала, мені чомусь запах його не сподобався. Але це ж таке діло. Такий я ще не купувала. Скільки він? двісті вісімдесят чотири гривні. Велика. сімдесят одна гривня. Дивлюсь, такий. Це, як тут пишуть, універсальний очищувач. Це і для прибирання, і для підлоги. Але я звикла до містер Мускул, а його тут щось немає. То може в Простор чи в Єву зайти. І запах малина. Не знаю, подумай, там ще є день-два подумати, і далі буде видно. По сорок п'ять гривень. Серветки вологі сто двадцять штук, а вони мені завжди потрібні. І ціна за сто двадцять штук сорок п'ять, я шістдесят штук купувала за сорок вісім. То таке я візьму. Які м'ячі. Не знаю, яка ціна, ну прикольні такі. А я дивлюсь, знаєте, тут що грілки, вони при-, приблизно так виглядають. Я ще не купувала, але бачила, що запитала, а мені кажуть, що в них немає, то може на великому магазині. Вони такі невеличкі, ти або на ноги там, що в тебе мерзне так наклеїв, і воно як постійна грілка. Хто там довго знаходиться на вулиці, але тут якісь такі Півмаска. Якась, яку ціну? Сім, сімдесят п'ять, ага, двадцять чи п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять сім, двадцять три. Така двадцять три. Ой. А таких грілочок немає. двісті сімдесят вісім. Хто про що? Ну це для машини, щоб змітати сніг, скребок, тут все. А я дивлюсь, а вікна зручно було б мити. Хоча ні, ну, чомусь так подумалось. Інколи ми купуємо речі не за призначенням, і вони нам дуже і дуже якось так виручають. О, теж зі скрибком. Щось помив, щось відшкряпав. Тун-тун. <laughs> А це вісімдесят три гривні коштує. Ось так. А ще я дивлюся, ну тільки ціни я не бачу, мені потрібні окуляри. Бачите, такий як віник, совок. У мене швабра такого виробника, то я задоволена шваброю, тобто виробник робить якісно. Але так дивлюсь, там ціни, ну, мені без окулярів не видно. Це, ну, так, ну, на дотик мені сподобалось. Знаєте, коли так береш з щіточкою, так, щоб віник обтрусити. А тут немає такого, щоб віник обтрусити, бачите? А, є. То така уважність. Такі є. О, з закривашкою теж. Ну, кому цікаво, можна на сайті подивитися, які ціни. Бо я там передивлялася, щурилася, я не побачила. Так, нічого я не купила. Ну, хоч подивилася. Так, я вже прийшла додому і е, одягала ж капюшон, і він тудим-сюдим, і тут так наелектризувалася, але нічого. Купила вітамінки, зараз вам покажу. Ось так вони виглядають. Е, зустріла знайому. І щось каже: Таня, мені потрібно з тобою порадитися. А я зовсім, я не люблю давати поради і впливати на думку інших людей. Останнім часом я не кажу зовсім свою думку, тому що Є люди, яким не потрібно про це казати, вони і так чудово розуміють. А є люди, яким скільки не кажи, все одно марна праця. Каже, я посварилася, знайома каже, я посварилася там зі своєю найкращою подругою, скільки ми разом там тра-та-та пережили і все, але каже, ну як так таке може бути? Каже, що таке? Інколи потрібно людину просто вислухати і не давати ніяких порад. І це теж, теж інколи таке буває. Мені важко про це казати спокійно. Що я хочу сказати за підсумками цієї розмови? Не намагайтеся нікому нічого доказувати. Є люди, які не мають інформаційної гігієни. Вони читають все, що пишуть, див-, дивляться всілякі відео і не знають навіть, чи це фейк, чи вкид, і псо, або це достовірна інформація. І вони напихують свій мозок стільки всього зайвого, потім в них зносить дах, і вони починають виносити мозг іншим. І я зрозуміла, що хай хто що хоче, той то і каже. Хай, хай хоч що там. Треба бути вище цієї ситуації і вище тих людей, які перемивають кісточки, які намагаються впливати якось на твою думку, намагаються тобі якось зіпсувати настрій. Треба бути вище цього, тому завжди я припиняю розмову. І, до речі, колись у нас з вами була вже така тема, і ми казали, і ви писали в коментарях, тому я знаю вашу думку. Просто припиняємо розмову і все. Ну так. Але я розумію знайому, що багато спільного було в минулому. І студентські роки, вони в інституті познайомились. І потім дітей разом до школи водили. І, ну, тобто, років спільних тридцять у них було, і були вони найкращі ці роки. Ну, не всі люди мають, як я вже повторююсь, інформаційну гігієну. Ну, що ти поробиш? Треба Стояти вище цих людей і хай там не намагатися нічого казати, переконувати, це марна праця. Тому будьте вище цього всього, цінуйте себе, свій час, свої нерви, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.